На церемонії відкриття турніру нагородили кращих легкоатлетів минулого року. Відзначили Михайла Кохана. У 2016-му хлопцю вдалося встановити три рекорди України у метанні молота. Він отримав звання кращого легкоатлета Запорізької області другий рік поспіль.
Все, что запланировал, то и удалось реализовать. Три рекорда Украины. Вообще планировал один, а получилось дальше пошло один за одним, и так получилось. Надеюсь, что также все будет хорошо. Посмотрим. Чемпионат мира будет в следующем, в этом году.
Не вперше кращою легкоатлеткою Запорізької області визнали Олесю Повх. У 2016-му вона взяла участь у багатьох міжнародних турнірах, виступала у фінальному забігу в естафеті на Олімпійських іграх. Чемпіонат області був для неї першим турніром у 2017 році.
Очень приятно в этом году. Нас поздравили и денежными призами. Это особо приятно в наше время сложное. Поэтому спасибо большое нашему руководству. Вот. Также деток наградили. Тоже это очень приятно. И я надеюсь, детей больше это привлечет.
На чемпіонаті області Олеся Повх виступала на своїй коронній дистанції – 60 метрів. Фінішувала першою. Минулий рік видався насиченим. У цьому планує виступати не гірше.
Сейчас посмотрим первый старт, потом еще Кубок Украины, чемпионат, потом будем планировать. В этом году зимний чемпионат Европы. Вот. Но результаты достаточно высокие. Если мой результат будет конкурентоспособный, наверное, мы все-таки будем пробовать туда отбираться.
На відкриту першість Запорізької області приїхали найсильніші легкоатлети України. Тут учасники Олімпійських ігор, призери чемпіонатів світу та Європи.
Сегодня будут представлены все возраста, и это идет отбор уже непосредственно запорожской команды, сборной команды Запорожской области на два этих соревнования. Командный чемпионат Украины и командный чемпионат Украины по многоборью и чемпионат Украины среди юношей.
Олеся Повх пробігла 60-метрівку із результатом 7,17 секунди. Наразі показаний нею час є найкращим в Європі. Високі результати продемонстрували й інші лідери Запорізької області – Роман Кравцов, Анастасія Ткачук та її тезка Анастасія Бризгіна. Наприкінці січня вони захищатимуть честь області на командному чемпіонаті України. Оксана Стешенко, Дмитро Сахно, TV5.